Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про небезпечні предмети. Є багато іграшок, якими ви любите гратися вдома. Це і ляльки, і конструктори, і роботи, машинки. Але є й такі речі, які дорослі говорять, що це не іграшки, ці речі небезпечні. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Він знайшов торбинку, та коли розв'язав її, здивувався. Адже там знаходились речі, які звірі не використовують. Тож зайчик вирішив принести нам цю торбинку. Можливо, ці предмети нам знадобляться. Давайте відкриємо і подивимось. Гостра, довга та струнка, в швачки у руках прутка, по сорочці пробіжить і проляже шовчик вмить. Що це, діти? Так, малята, це голка. Вона дуже гостра та небезпечна, і вона може поранити вас. Два кільця, два кінця, посередині цвяшок. Що це, діти? Так, малята, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігури, робити аплікації. Треба пам'ятати, з ними потрібно поводитися обережно, щоб не поранитись. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Так, це ніж. Ніж нам потрібний на кухні для приготування їжі. А ось це сірники. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а діткам гратися з ними заборонено. Це небезпечно для життя. Можна не лише обпектися, а й створити пожежу. Гострі ріжучі предмети, електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитись, обпектись. Зайчику, ти приніс в торбинці не іграшки, а речі, якими діткам гратись небезпечно. Всі ці речі потрібно віддати дорослим, їм вони знадобляться. Тож, малята, пам'ятайте, щоб уникнути біди, все на місце поклади. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.